В мене в руках 4,5 тисячі доларів. Що ж це за скло в мене в руках? Будь ласка, дивіться. В мене в руках діамант каратністю 1 карат. Дивіться, хто розуміється, той бере, купує, йде до свого ювеліра і ставить ось такий чудовий камінь собі у виріб. В магазинах, хто прямо хоче гарний, класний діамант, як правило, не купують, бо там штучні діаманти. Це натуральний природній камінь, який дуже класний, йде з ось таким сертифікатом від компанії GIA. Пронумерований, все круто, все про нього написано, все про нього розписано. Ви його зберігаєте і потім можете, це як інвестиція, я вам скажу. Ви, тобто, робите собі виріб, зберігаєте сертифікат, і потім, коли ви там захочете його продати, ви з цим сертифікатом додаєте до виробу і продаєте. Тому що коли до нас на приймальний пункт приносять просто виріб з діамантом, ми дивимося, по-перше, якість, як правило, не дуже, і немає ще сертифіката. Ну, мінімум вдвічі, а то відсотків 70 втрачається ціни того діаманта. Тому треба не губити сертифікат, зберігати, і коли ви захочете його продати, ви його продаєте з сертифікатом. Діаманти є під замовлення будь-якої каратності. Любимо вас і ви найкраще.